Цей навчальний рік для першокласників дуже особливий. Для них розробили спрощену навчальну програму. Зміни, які матиме тепер молодша шкільна ланка, вносились не в кабінетах, а з урахуванням думки громадськості. Ця освітня реформа повинна розвантажити і оновити програми та змінити сам підхід до їх викладання.
Слово «знає» замінено словом «практично застосовує» або «вміє застосовувати». Таким чином, той час, який раніше був спрямований на зазубрювання дитиною цих таблиць, для прикладу, інколи навіть не розуміючи, що дитина зазубрює, іде на те, щоб дитина практично відпрацювала цю тему, зрозуміла принцип.
Але якщо початкова школа отримала максимум новизни, то про середню та старшу поки мова не йде.
Я очікував, що буде серйозніша зміна програм вже середньої і старшої ланки.
Тим більше, що оновлені програми з історії України саме для 10-11 класів.
Так, вони відбулися, ці зміни, але вони відбулися в такому руслі, ну, що я більше не задоволений, аніж задоволений тими програмами. І я казав колегам своїм, виступаючи, це, ну, якась, ну, банально проста причина. Як може входити програма, яка працює в цьому навчальному році наприкінці літа?
Нові підручники для восьмого класу та зміна навчальної програми з історії України – це все, що поки стосується учнів середньої шкільної ланки. За результатами опитувань, задоволених середньою освітою громадян в Україні менше 50%.
Проводилась оцінка з задоволеністю освіти, да? Ну, не тільки в об'єднаних громадах, а в цілому по Україні. По дошкільних навчальних закладах 42,9% сказали, що задоволені. По школі середній 46,3.
Концепція нової української школи – це вступ до великих змін у освітній реформі. Поки закон про освіту очікує на повторне слухання. Але якщо його приймуть, то з 2018 року діти підуть у 12-річну школу. А поки всі охочі можуть долучитися до обговорення. Алла Максимчук, Володимир Захаров, Роман Мельничук. Новини Рівного.